В Бачівську відкрили пункт обігріву для водіїв вантажівок. Далекобійників, що застрягли в довжелезній черзі на українсько-російському кордоні Сумщини, надзвичайники запрошують до свого намету. Там водії безкоштовно можуть погрітися і пригоститися чаєм з канапками.
Ми по можливості зробили бутерброди, гарячий чай, кава, там, печиво, сало, бо вони вже по чотири дні, дехто п'ятий день.
Передаємо вітання нашому шефу Іванові, своїй жінці, Любі і доньці Уляні. Все у нас гарно маємо, все, в чистому спимо, їсти маємо, все маємо.
Нагадаю, поблизу пропускного пункту Бачівська вишикувалась п'ятикілометрова черга українських ваговозів. Деякі водії, що навіть пройшли процедуру митного контролю, перетнути російський кордон не наважуються, бо на території федерації їх все одно арештує транспортна служба і доправить на штрафмайданчик. Україна і Росія ніби й домовились щодо перевезень вантажів, та на практиці, кажуть водії, цього поки не видно.